Так, доброго дня. Е, Дивіться, такий провід взяв і підключив його, получається, на плюс на акумулятори. І оцей кінець, тут десь чотири-п'ять міліметрів, я його підключив на автомат. Ось він такий самий йде в мене. Ось тут. Бачите? Ось він, товстий такий. Він приходить на автомат. Автомат ми, ми підключаємо, виходить, так. Спочатку беремо червоний провід, який йде від шини з цієї коробки. Підключаємо на автомат. Потім з автомата вийшов провід ось такий. Він іде сюди, підключається. Нам потрібно вимкнути автомат. Потім заживляємо цей провід сюди, заживляємо мінус і вже тоді включаємо автомат. І тоді все у нас good. Якщо автомат був, буде включений і підключаємо сюди, буде іскра. От, тому краще автомат виключати.